Доброго дня! Розпочинаємо урок математики. І сьогодні ми підведемо підсумок із теми час і напишемо діагностувальну роботу. Візьміть, будь ласка, зошит, ручку, приготуйтесь і будьте уважні. За потреби відео ставте на паузу. Запишіть число, діагностувальна робота. Робота складається із семи завдань. Кожне завдання записуєте під числом, яке відповідає номеру завдання. Бажаю успіху! Який час показує годинник? У вас є малюночок підказка. Якщо на малюночку сонечко, то це перша половина доби. Якщо на малюночку буде місяць, то це друга половина доби. Розгляньте уважно, оберіть правильну відповідь. Який час показує годинник? Оберіть правильну відповідь. Який час показує годинник? Зверніть увагу на малюночок підказку. Який час показує годинник? Оберіть правильну відповідь. Друге завдання. За скільки хвилин робить повний оберт хвилинна стрілка? За тридцять хвилин, за шістдесят хвилин, за десять хвилин. Оберіть правильну відповідь.
За скільки годин робить повний оберт годинна стрілка? За десять годин, за шість годин, за дванадцять годин. Оберіть правильну відповідь. Третє завдання. Скільки годин у добі? дванадцять годин, п'ять годин, двадцять чотири години. Оберіть правильну відповідь. Четверте завдання. Зі скількох днів складається один тиждень? сім днів, п'ять днів, десять днів. Оберіть правильну відповідь. П'яте завдання. Скільки місяців у році? дванадцять, двадцять, двадцять чотири. Оберіть правильну відповідь. Запишіть результат. Наступне завдання. Нам треба порівняти вирази. Поставити знак більше, дорівнює або менше. Будьте уважні. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Сьоме завдання. Запишіть розв'язання задачі. Послухайте уважно задачу. Учні виїхали на екскурсію о десятій годині ранку, а повернулися о двадцятій годині вечора. Скільки часу тривала екскурсія? В зошит вам треба записати тільки розв'язання задачі. Я сподіваюся, ви впоралися із завданнями. Молодці! До нових зустрічей!